Ввечері десятого грудня Росія завдала ракетного удару по приватній медичній клініці в Запоріжжі. Нині відомо про шість загиблих та двадцять два поранених. Серед поранених п'ятирічна дівчинка, повідомив керівник Запорізької О В А Іван Федоров. Під завалами можуть перебувати п'ятеро людей. На місці події продовжуються аварійно-рятувальні роботи. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі чотирьохсот військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад сімсот п'ятдесят сім тисяч військовослужбовців.
Далі увага! Військовослужбовці, які самовільно залишили військові частини, можуть повернутися до своїх побратимів до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року та продовжити службу без докорів сумління та конфліктів із законодавством України. Такі можливості надає закон України, що набрав чинності наприкінці листопада цього року. Командир військової частини не пізніше сімдесяти двох годин з дня прибуття військового до частини продовжує дію контракту чи служби, а також поновлює всі виплати та пільги. Окрім того, командир або начальник військової частини інформує про прибуття військового правоохоронні органи. Після цього розпочинається процедура закриття справи відносно бійця. Водночас, якщо військовослужбовець до першого січня не повернеться до місця проходження служби, йому може загрожувати десять років позбавлення волі.
Закохався в дівчину, пішов в С З Ч.
Я пробув два роки в С З Ч.
Військовослужбовець буде декриміналізований.
Мене звати Артур, мені двадцять два роки. Сам я на службі з пішов під кінець двадцять другого року. Е, Був в військовій частині, де займався дуже специфічними завданнями. От. І після цього е, був момент, закопа... ну, двадцять два роки, закохався в дівчину, пішов в С З Ч до дівчини.
Я перші місяці страждав по цьому приводу, а потім як-то намагався себе реабілітувати. І чекав е, цього самого закону, е, дивився в інтернеті, шукав це все, е, щоб потім повернутися на службу.
Військовослужбовці розуміють, що несе цей закон і для чого він потрібен. Тому можу сказати, що люди повертаються. повертаються. Процедура, вона, як пише закон, така, що військовослужбовець має звернутися до е, командира частини. Той, в свою чергу, протягом сімдесяти двох годин має поставити його на всі види забезпечення, надіслати також повідомлення у військову службу правопорядку, а також в органи досудового розслідування, і тоді вже, скажімо так, військовослужбовець буде декриміналізований.
Я дочекався е, цього закону, вийшов, знайшов номера е, самих е, В С П, е, до- позвонив їм, зібрав всі свої документи, приїхав сам до них е, на місце дислокації їхнє. І після цього ми з ними порозмовляли, не було там ніяких до мене лишніх зайвих питань, вони самі виходять на частину. Після цього я поїхав в резерв просто і чекав там е, представників, які пропонували піти назад до служби.
В батальйон резерву прибувають військовослужбовці, тобто ті, які самовільно залишили військові свої частини. Конкретно в наш підрозділ ми їх відбираємо, тобто йде все-таки оцінка військовослужбовців, оскільки підрозділ специфічний, і ми їх готуємо належним чином. Люди самі, в принципі, бажають з нами працювати, оскільки ставлення до людей, воно перш за все людське.
А повністю вони мені роз- розповіли свої умови, е, мені вони дуже сподобалися, і я тепер зараз у них ось. Колектив дуже класний. Сказали, що ну, хлопці, так буває. І зараз всі мої хлопці, які б- була така сама ситуація, як і в мене, ми зараз всі на службі. Ми повернулися назад туди, куди хотіли. Так що я вважаю, що цей закон, який вийшов, дає змогу людям е, проявити себе там, там, де вони хочуть.
Ми залучаємо туди ряд наших найкращих інструкторів, які з ними вже проводять роботу тактичну, медичну і всі, все, що пов'язано, скажімо так, з виконанням бойових та спеціальних, можливо, завдань якихось. Це найбільша певна мотивація, коли людина, яка повертається з С З Ч, розуміє те, що вона не кинута.
Мене звати Вадим, мені двадцять сім років. Під час залишення військової частини я пробув два роки в С З Ч, працював в місті Києві. Потім вертався на- назад вже з роботи, е, то за- зупинили патрульні пол- поліції. Ну, і перевірили мої документи і сказали там, що я знаходжуся в військ-, оцей, в С З Ч, самовільно залишив військову частину. І мене відвезли, ну, в В С П.
Там мені сказали так, що вийшов закон, що восстановлять назад на службу. Я згодився.
Якщо людина, яка самовільно залишила військову частину, бачить, що підрозділ, в який вона прийшла, готується належним чином, в якому людське життя – це найважливіше, вона хоче в ньому далі проходити службу і вже виконувати якісь задачі.
Мені запропонували восстановитись назад на службі Збройних сил України. Я попав в гарну частину, там, де я задоволений.
Скажімо, частини, в яких, які бачать потребу в цих людях, вони завжди відкриті. Завжди відкриті.
В принципі, нове озброєння, це вже набагато плюсов більше. Колектив гарний.
В цілому, практика, я ж кажу, позитивна, люди повертаються, а це саме найголовніше.
Мене звати Артур, батько мене назвав в честь самого короля Артура. Тому я не хочу бути частиною історії, я хочу творити її, як сам король Артур.
Я гордий тим, що знову в Збройних силах України і що буду наближати нашу перемогу, і мати буде пишатися моїм вкладом в перемогу.
Е, Ну, взагалі мені було цікаво, тому що е, до цього часу я ні разу не був взагалі за кордоном, а тим більше на підготовці. Звісно, в Україні проходив різні курси в різних місцях, е, служив в різних підрозділах, але хотілося побачити і було цікаво взагалі, е, як е, навчають е, в Європі та що показують е, західні інструктора.
Була така ідея, як обмін досвідом, що саме зараз відбувається. Тобі ж нам ставлять задачі, ми їх виконуємо, потім показують, як вони це виконують, і ми з загальною думкою приймаємо рішення, як краще зробити.
Ну, скажу за себе, що мені дуже сподобалася робота з кулеметом. Унікальна штука. М, Она просто перфекто. Такого я еще не встречал нигде.
У нас якісь помилки, ми щось бачимо, що хотіли би, щоб до- вони доповнили, то ми їм говоримо, і вони зразу там на слідуючий день додають тих там занять, які ми б хотіли, щоб ми більше освоювали і працювали по цьому направленню.
Цей курс дуже схожий на передпочаток Справжньої операції. Тому що перед тим, як виконати справжню задачу, потрібно дуже багато чого напрацювати.
Особисто приймав участь в бойових діях. Спочатку був призваний по мобілі- по мобілізації і служив, е, як би сказати, в тиловій частині. Потім е, перевівся в е, відповідну бойову частину, не будемо називати яку, і де пройшов е, підготовку і був відправлений в місто Бахмут е, на- в, на початку дві тисячі двадцять третього року. Е, Літом вже почався наш контрнаступ. Е, Я е, приймав участь в бойових діях в місті, точніше в населеному пункті е, Роботине Запорізької області. В першу чергу ми повинні чим поскоріше навчатися і їхати на фронт, але м, я, відповідно своїй посаді, хотів би побільше передати е, хлопцям, як те, чого ми навчилися, ще підготуватись, підготуватись, злагодитись, щоб потім відбути вже е, на, безпосередньо на, е, на фронт.
Ми вчора отут займалися, і вона отак нас воз...
Так вона в низині. Вона в низині прям знаходиться. Як в ліс заходиш, вона там в низині.
Всі військовослужбовці мотивовані, всі прагнуть навчитись, всі прагнуть е, викластись на сто відсотків.
Занимаем триста шестьдесят.
Мені запам'ятається, я думаю, їхня кухня, присмак тієї приправи. Я її надовго запам'ятаю. Вже хочеться домашньої їжі, вже своєї.
Є така річ, це вихідний на території бази. М, незабываемое ощущение.
Ну, вільний час це підтримка фізичної підготовки, фізичної витривалості, відпочити, тому що курс нелегкий, дуже-дуже сильно викладуєшся, приходиш з заняттів та відразу виключаєшся, спати дуже хочеш. <laughs> Постійно тренуйтеся, удосконалюйте свої навички, напрацьовуйте це, повірте мені, воно вам знадобиться, воно вам дуже знадобиться.
Тим, хто з фронту, зрозуміло, воно не так буде цікаво, ми, хлопці, багато чого знають, бачили, але набрати якогось досвіду собі, щоб потім використати це. І, можливо, відпочити, тому що, ну, реально умови тут хороші. А взагалі всім своїм колегам хочу побажати терпіння, сил, мужності для перемоги, тому що ми обов'язково повинні побідити ворога, ми повинні вже закінчити цю війну.
Ми серед поля стояли, вони нас не бачили.
Да?
Угу. Не, ну що?
Да ну вечером народ когда возвращались.
Що, вилазимо? Так. Хімсвіт взяли. Картуз.
Шли битва.
Випрыгнув.
Плюс-плюс. Видвигаються дві групи. Москіт, Баракуда, майор і цей. Ну, ви поняли.
У Житомирі навчатимуть фахівців із супроводу ветеранів та ветеранок за державною програмою Міністерства у справах ветеранів України.
Завдання цієї професії не лише інтегрувати ветерана в суспільство, а і допомогти суспільству адаптуватися до нових змін, які спричинені, власне, повномасштабним вторгненням, війною, спричинені великою кількістю ветеранів, ветеранок, великою кількістю членів родин загиблих. І, власне, це той, знаєте, напевно, місточок комунікації між ветеранами, між цивільним суспільством.
В Україні обрано п'ять центрів, де будуть навчати фахівців із супроводу. У Житомирі ці навчання проводяться на базі Центру ветеранського розвитку, який розташований у Державному університеті Житомирська політехніка.
Якщо ми говоримо про інклюзію і про доступність, то безпосередньо наш центр якраз дозволяє усім, хто має необхідність і має потребу щодо особливих умов навчання тут бути забезпеченими такими особливими умовами. Дуже багато є обладнання спеціалізованого придбано для ветеранів, ветеранок, якщо у них є особливі потреби. Це, наприклад, і принтери шрифта Брайля, і збільшувачі, і відповідні клавіатури шрифта Брайля для того, щоб працювати з такими категоріями безпосередньо ветеранів.
Володимир – один із тих, хто пройде перший курс навчання.
Дуже багато осіб у нас, ветеранів, які мало знають свої обов'язки, і їм необхідно хоч розказати елементарні питання, що їм, що їм положено, що, на що вони від держави, які соціальні проблеми, які психологічні можуть вирішитися, юридичних надання допомог, медична реабілітація. Дуже багато є питань, таких, яких необхідно буде надавати, супроводжувати. Я як фахівець буду супроводжувати цих ветеранів і надавати допомогу.
Загалом тридцять п'ять ветеранів з трьох областей України пройдуть курс навчання, який, за словами тренерки курсу Наталії Харитонової, триватиме десять днів.
Це не начитка лекцій, це буде е, тренінгова діяльність, це буде обмін досвідом, це буде групова робота, тому що нам потрібно не лише передати знання з законодавства е, всіх сфер життєдіяльності ветерана і е, ветеранської родини, а ще дати навичку і виробити цю навичку за десять днів і комунікації не лише з ветеранами, сім'ями, комунікації з ЗМІ, комунікації з громадськістю, комунікації з державними установами.
Кандидатів на навчання обирали за певними критеріями, про які нам розповіла голова коаліції ветеранських просторів Оксана Коляда.
Бо ця людина мусить знати усіх надавачів різних послуг, які є. Так? Це знання законодавства, це знання якихось таких вузьких речей, як то реабілітаційної мапи країни, де у нас є вузькоспеціалізовані центри, як туди потрапити, як людину туди перенаправити. От, тому для мене це однозначно Не інтроверти, так, а екстраверти. Для мене це люди, які мають дуже потужні комунікаційні скіли. Однозначно люди, які стійкі, і дуже обережно треба з тими, хто ще сам не пережив свою травму, так, і не може працювати в допомагаючій професії. І це однозначно людина, яка володіє навичками адвокації.
Наступний етап навчання буде проводитися у Дніпрі. Також планується запуск онлайн-навчання з підвищення кваліфікації, розповіла заступниця міністра у справах ветеранів Юлія Кирилова.
Власне, це не єдине навчання, яке буде проводитися. Ми будемо збирати і аналізувати потреби і проблеми, з якими зіштовхуються наші фахівці із супроводу, для того, щоб будувати навчальну програму і надавати їм ефективні інструменти для роботи.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, дванадцятого грудня, максимальна температура вдень мінус один, вночі мінус два, вологість повітря вісімдесят чотири відсотки, вітер північно-західний зі швидкістю два і шість метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, ввечері очікується дрібний сніг.